Нападаючий у нас. Лівий нападаючий, правий нападаючий. Ще раз, подождіть. Правильно так. А, центральний нападаючий. Понятно? Вас буде міняти. Даня, Стриг буде міняти. Понятно, панове? Всі будуть грати, так що не переживайте.
Ну, є, да.
Стоїмо тут, не заважаємо. Понятно? До мене підходимо. Давай, давай. Так, дивіться, остання гра.
Давай, підходимо.
Робимо так. Центральний нападаючий. Грає за на себе, на себе, на себе, на все. Ззаді на лівий. Понятно? На зміну, так. Граємо по 5 хвилин. 5 хвилин міняємо, 5 хвилин міняємо. Все. Граємо по 5 хвилин, так щоб всі були без понятно чи ні? Ми готові, Валер.
Добре, добре, зараз.
А ми потім другу там граємо.
Наверное, да, там, по-моему, у вас раз.
Так, я не сиди на землі. Всі стоїмо, рухаємося, щоб ніхто не було холодно. Застігнулися. Я сказав, зміна, знімаємо курточки, виходимо. Понятно чи ні? Хай дають вони. Так, м'ячі положили. М'ячі положили. Добре. А, по 20 хвилин граємо.
Тьома, порухай м'яч, Тьома, порухай м'яч, порухай, не стійте, не стійте.
Алло, м'ячі положили, тут нічого не забуваємо. Я буду говорити. Так, моя папка тут, щоб не... Так, він перший тайм і все. Побачив, треба м'ячі подивитися.
Початок гри ФК Вишгород – Динамо.
Да. Все спокійно, хлопці. Добре.
Костя, перший попробуй.
Спокійно, не викидаємося, спокійно.
Нікіта, я казав, твій гравець.
Нікіта, де ти маєш відпрацьовувати?
М'яч крайній.
Кіря викинувся, бачиш,
Дава, Дава, Дава.
Не викидати зі своїми гравцями буде.
Передачу.
Шукай вперед.
Посередині гравець.
Даня.
Дай, дай.
Спокійно.
Дава. В ножки передач.
Давай, добивання дивимось.
В ногу передач.
Перший на м'яч.
Нікіта вуще, Нікіта вуще.
Давай, Даня, забирай.
До м'яча. Дай, давай добивати вже.
Спокійно, кидай.
Давай, боротися.
Костя є середині.
Ближче, ближче, Дава, ближче, ближче, да.
М'яч, Ваня.
Що це за передача, Нікіт?
Пробуй.
Під тобою ти, Денис, віддай йому і відкрийся.
Да-да-да, Костя, сам.
Чоловік білий, просто білий.
Далі дивись.
Хлопці, без мандражу.
Підпирає. Не підпирає.
Ясно, вийшли, граєте в футбол. Не треба
Костя, що це за подача?
Давай, Нікіта!
Назад на позиції свої.
це молодь. Бачите?
Не
Отскок.
Стоїть
викидайся!
Андрій, раз, два.
Денис, він до нього добігає, потім віддає білому.
Дай йому!
Да?
Макар, паса давай.
Все за лінію м'яча!
Сам вперед дивись, Ваня. Паса дай.
За гравцями одразу!
Правильно? Все. Питань немає.
Даня в центрі займай!
Хорош, Міша. Даня, що ти дивишся, давай грай.
Нікіта, твій, Кіря, центр падає!
Паса давай.
Кіря! Все, бери, ні!
Паса ще.
Бери.
Стой, стой.
Паса дай.
Нікіт, не зближайся. Віддай передачу, відкрийся.
Кірішка! Кіря! Кір!
Оп! Давай.
Давай, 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 цепляємося, граємо. На позицію стаємо.
Давід, давай. Давід, Тимофій, на дальню. Дань, серединка.
Давай, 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 не даємо бити.
Денежка, тут уважно, Деня, День,
Да, серединка. День.
Давай, Даня, грай.
уважно тут, не помилитися, я дозволяв один дотик просто.
Давай, йди на воротаря! На воротаря йди! Спокійно, спокійно, Макар.
А, бачиш?
Давай, ще. Ще, Макар, грай, давай, не дай.
Ой-ой-ой.
Здорово, на позицію давай. Даня, допомагай, давай.
Молодці. Ось там не бачиш.
Костя, де твій игрок, Костя? Що, Макар, там він
Ліва рука на
Кидай, Андрій, кидай туди.
Спокійно, стоїмо. Да, Кіря, це твій, Нікіта, четвертий номер.
Руки!
Нікіта завжди четвертий.
Спокійно,
Дай.
Дай!
спокійно! Ложи м'яч!
Спокійно.
Не викидатись!
Ложи м'яч!
Спокійно, спокійно.
Костя всередині! Костя всередині! Бровка, бровка, Макар!
Перекриваємо. Перекривай, Жека!
Я от зараз показував.
Жень, ну ближче до нього, ну що ти як не знаю.
Вова, быстрее ложи мяч на землю и ногой давай.
Не підпирай його, Нікіта, не підпирай його, Нікіта.
Даня.
Да. Ваня, вперед давай.
Голову, Макс.
Кіря, Кіря, Кіря!
Да, Миша, давай, бери.
Бок, не біжимо!
Хорош, Ігор!
Нікіта! Підслухаєш взагалі?
Пас отдай, Миша, куда ты ее лупишь?
Дай!
Нікіта, ти маєш бути попереду, все!
Мяч выйдет, Ваня, назад давай.
Спокійно, нижче, нижче!
Ваня, назад!
Добре, Давід.
Кіря, Нікіт, четвертий номер! Да, да!
Все, пускай!
Ваня, 99-й твій.
Верхом не проходить. Грай низом.
Нікіта, мені не треба, щоб ти по всьому полю носився.
Не чуди, Нікіта, не чуди.
Вверх.
Це твоя зона.
Червоні
Це
Бери, бери, бери.
аут.
твоя. Там Кіря біжить, і це...
Сильніше на Тупотіна. Тимофей,
Грай, грай, Нікіта, все нормально, грай.
Здорово. Вниз мяч, Ваня. Здорово, ще. Спокійно, Андрій. На мяч, дальше Борис, давай.
Вище, вище, Нікіта, вище.
быстріше, Андрій.
Ближче всередину, Тимурчик, ближче всередину.
Там, Ігор!
Тимур, ближче всередину.
Андрій, быстріше.
Давай.
Так, хто у нас другий? Хто у нас другий?
Середина поля.
Тут центральний захисник, правильно? Другий захисник, правий захисник, так?
Давай, давай, Ваня, бігти, Ваня, бігти, перший. Руки.
Правий нападаючий, Арсеній центральний нападаючий, і зліва хто?
Вова, подскажи мяч летить,
Хлопці, відходимо,
Ні, не знімайте.
руки, подскажи, Андрій.
зараз вільний удар.
Андрій тебе входить?
За центр поля не можна виносити
Ззаді мене уважно, поняв чи ні?
Андрій, шире стань.
м'яч верхом.
Ні, ви на
Вот туда.
Все.
ви на
Ще шире вставай. Отдавай, Андрій.
Хто у нас три?
Падаємо, падаємо, Нікіт, давай
Лівий другий
Це вільний удар.
падаємо, Нікіт.
правий нападаючий, центральний нападаючий і лівий нападаючий.
Прямий не йде поворот.
Поняв чи ні?
Давід, це розіграш тут.
Стань ударить.
За лінію м'яча.
Ваня, Ваня, играй, давай.
Ось так. Кіря, нижче.
Давай.
Гравцями. Даня, нижче, дай.
Тьома, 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 активний, Тьома.
Умний. Крутітесь, бийте. Понятно? Все спокійно. Головне, щоб у вас було бажання. І грайте на своїх позиціях. Понятно? Ігор, центральну зону є.
Пускай рухайся. А гравці себе.
Даем бить, Макар, стал корпус.
Даня, то занадто близько, дай.
Аут берем.
Ігор, буде зміна, всі міняєтесь.
Туда бежи, говорю, ще.
Андрій за спиною, Андрій.
Проси, Нікітос, проси.
Стали, стали назад.
Спокійно. Хорош, Тимур.
Не викидайся. Дай.
Тимофей перед м'ячем.
Грай.
Пішов Тупотін.
Друга, быстріше. Принимай. Пас отдавай, Костя. Ще пас. Ще пас.
Да, да, да. А чому не бив? Набирай, кількість ударів треба набрати.
Ну, удар, Ваня.
Він не б'є в поворот. Макс, уважно.
Миша, Ваня, иди сюда.
Ближче, ближче, Дава, ближче.
Тільки фуки одягай. Вася, центральний нападаючий, правий нападаючий, лівий нападаючий.
Давай, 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 працюємо, Саша, давай, забирай.
Є ще виходять тільки три захисники виходять.
Що? Не заважай йому, він на м'ячі.
Хорош, сам. Давай, давай, давай.
Марк, Марк, гони його від себя.
Рахунок 1-0 на користь «Динамо».
Здорово, Костя, сам обыгруй, обыгруй.
Навіщо він в тебе прийшов?
Аут, аут, бери, кидай.
Ближче, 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 Дава, ближче. Да, Дава, да, з'їдай його.
Ще, ще борись, давай, Саша.
Дай!
Сам давай.
Почему опять? Ну почему? Ну опять раньше передачу. В одно касание тебе на дальний сам он закрывает.
Ну як таке, Влад? Матвій, як таке Кутовий де подавай, ні?
Зачем он такой постановку мяча в ворота? Он никому не нужен. Все, тут выкинул, тут выкинул.
Давай, забирай, забирай давай, Саша.
Здорово.
Ладно, поможи.
Спокійно, Дава.
Сам, Костя, пас отдай. Сам, Саша, решай.
Ай. Да. Хорош, хорош, Дава, хорош, хорош, хорош.
Спокійно, спокійно, Андрій.
Спокійно, спокійно.
Пас отдавай. Сам, Саша, сам, отдай пас. Пас отдай.
Спокійно, Нікітос.
Андрій, на мяч.
Нічого, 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 все правильно. Можна було швидкий два, Нікіта, все правильно, все правильно, все правильно, все правильно, все нормально.
Андрій, передачу дивись, но двигайся. Открывайся давай. Димон, сейчас выйдешь. Мяч вниз. Пробуй. Рука. Хорош, Макар. Играй давай. Давай, Саша, играй. Здорово. Сам обыгрывай. Ще пас. Андрій, друга. Андрій, друга. Ще. Здорово, Влад, пас отдай. Пас. Хорош, хорош. Даня, ты сейчас поменяешь в середине Костю. Да играй давай, мяч не вышел.
Киря, ближче, ближче, Льова, ближче.
Пробуй, Саша.
Так, 2 хвилини, виходять три захисники тільки виходять.
Саша, иди сюда, Саш. Давай, Димон.
Ігор, хорошо, бийте, бийте. Праву ногу там бачиш, але пусті ворота поставити. Андрій, давайте думайте, головою швидше.
Давай, давай, ще будеш. Саша, ну есть моментик, ну якось пересторог. Ну, справа неудобно, я знаю, що неудобно. Перший Влад. Здорово, сам давай. Перекидай, кидай, Дима, сам. Сам давай, Димон, борись. Костя, пас отдай, пас отдай. Костя, пас отдай.
Не лізь, Тимур, Тимур, не лізь. Зона.
Макс, Макс, під нього, Макс!
Я не бігай мені в нападінні. Ще ти в центрі грає. Кося, иди сюда! Куда ты в курточке пішов? Ще пас, сам, Влад, сам! Сам! Пас отдай! Друга!
Знімаємо куртку.
А? Ну, давай, Матвей, играй!
Льова, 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 Льова!
Захисники до мене підходять.
Не выкидывайся! Назад! Перший Андрій, сам, сам, да, Дима, борись давай! Хорош! Владик, сам, Влад, сам! Сам біжи!
Вперед кидай! Ще раз, Міша!
Давай назад!
Ще раз, Міша!
Матвій, де твій игрок? Ваня, де твій игрок?
Ліво!
Да, Даня, борись, сам біжи давай! Да, Даня, сам біжи, давай, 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 Матвій!
Рахунок 1-1.
Здорово! Давай, Матвій, давай біжи, борись! Спокійно, спокійно, м'яч виходить, виходить.
Хорошо, Никит!
Матвій, раз, два, друга, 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 Макар! Здорово, здорово! Давай, Влад, догоняй!
Що ви, я не знаю, ви перший раз зібрали. Рухайте м'яч під контролем, Шева. Що ти бігаєш за м'ячем?
Ладно, да.
Під нього, під нього, Тимур! Тимур! Так це раніше треба робити! Кому він віддасть?
Ліво!
М'яч дивись, м'яч дивись.
Одного уберіть, красного.
Даня, за поле!
Да, товарищ судья, тут чисто уже два. Играй, Матвей, давай играй! Бери мяч, Макар, вот мяч.
Синій аут.
Матвей, давай играй! Открывайся давай! Да, хорош, спокойно. Ще бери мяч, быстрее.
Грай, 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 до кінця, до кінця.
Дима, открывайся давай!
Добре, все, спокійно, спокійно.
Перший Андрій! Здорово! Ще пас!
Кірічка, поміж ними, Кір!
Давай, Влад, сам! Хорош! Бери, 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 вот мяч, быстрее, Дима есть!
За лінію не виходь.
Дима есть!
Бити!
Вниз! Давай, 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 Дима, играй! Пас отдай!
Ну і Нікіта На, не!
Друга! Ще пас, Влад! Ще пас, Влад!
Добре, падаємо, падаємо, падаємо!
Пробуй, Дима, пробуй!
Не викидатись! Нікіта, центр, центр, центр!
Смотри, пробуй, касание! Дима!
Да, Нікіт, четвертий номер, да!
Зайда, ну бий по воротам, чого ти не б'єш?
Кіря, вже! Вже, Кір! Деня, спина!
Не буде проходити.
Давай, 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 Даня, забирай, Влад, допомагай!
Зараз не буде це проходити.
Середина! А, пас отдай!
Вперед! Хорош, Ігор! Сам!
Тим більше, якщо лівий, якщо верх.
Доставай давай! Руки!
Цвих сяв, цвих.
Ложи яйця в землю. Двигайся! Двигайся,
Всередині хто?
Гравців понаходьте.
Да.
сам!
Кір!
Сам!
Дай право!
Сам ще, пас отдай!
Ще!
Здорово, ще! А, на мяч, Даня!
Приймай м'яч, Тьома, приймай м'яч.
Друга! Пас! Пас, пас! Хорош, на мяч! Андрій, спокійно, раз, пас! Ще пас, Матвій, друга!
Жека, ти стадіон йде, Жека.
Дима, не туди!
Жень!
Давай, Матвій, на мяч! Пас вперед!
Сам!
Перший, перший!
Швидкість!
Хорош, Богдан, пас отдай!
Спокійно, окей, дихай!
Пас, друга, быстріше! Пас на мяч!
Давід, підходимо.
Оп, середину!
Кіря, ти де?
Матвій, иди сюда!
Хорош. Так.
Грай, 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 Тьома, розганяй.
Встречай! Друга есть! Друга! Принимай. Пас отдай вперед!
Женя, не дай обігратися.
Пас отдай! Друга есть, быстрее! Ще пас! Ще пас! Бровка, бровка, да, спокійно. Хорош, Дима, на мяч!
Де ти бігаєш ти?
Ще пас! Сам Ваня!
Ви, ти граєш центрального захисника.
Пас!
Долго, как долго. Дава был один. Бегай, Макс, бегайте!
Хорош, Влад, Влад, хорош, залазь, залазь, передачу. Давай, давай, Даня. А, хорош, хорош.
Вуще, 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 Тимур, вуще.
Паша, м'яч сюди, підходимо до мене бігом.
Повітряна тривога. Програли перший тайм 15 хвилин.
Одягаємо речі, беремо бігом.
Рахунок 1-1.
До батьків речі беремо до батьків.
Дима, не спини, ти поворот.
До батьків, м'ячі забираємо. І м'яч. Сюди я пішов, до батьків туди всі. Бігом беремо, до батьків давайте бігом. Куди йдемо, кажу?
Речі, які вам не потрібні зараз, прямо, можете.